Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх, і ми продовжуємо оглядати другий день другого кола жіночого кубку світу, що проходить у Батумі. Цього разу в центрі нашої уваги міжнародний гросмейстер Марія Музичук, яка грала чорними свою другу партію проти дуже непоступливої американської шахістки, жіночого міжнародного гросмейстера Талії Сервантес. Нагадаю, в першій партії Марія Музичук, маючи зайвого пішака в ендшпілі, все ж таки не зуміла виграти, і поєдинок закінчився в нічию. І ось у другій партії білими фігурами володіє вже її суперниця і починає поєдинок ходом d4. У відповідь кінь f6, кінь f3, d5 і слон f4. Лондонська система. Чорні грають e6, e3, слон d6 і кінь e5. Рокіровку робить українка, кінь d2, c5, c3. У цій позиції чорні найчастіше розвивають коня на c6 або ставлять ферзя на c7, тиснучи на білого коня e5. Але Марія Музичук просунула пішака на c4. Зазвичай ось так знімати пішакову напругу в центрі чорні не прагнуть. Так, тепер їхній довгостроковий план – це просування пішака на b4. Але все ж таки просування пішака на c4 розв'язує білим руки для атаки на королівському фланзі. І в різні роки різні сильні шахісти та шахістки відразу починали атакувати ходами h4, g4, все це було можливо. Але Талія вирішила зіграти слон e2 і поки що не поспішає з просуванням пішаків на королівському фланзі. Після ферзь c7 вона відходить слоном на g3, а у відповідь на кінь c6 захищає свого коня ходом f4, будуючи в центрі славнозвісне кільце Пільсбері. У більшості випадків воно дає білим можливості атакувати на королівському фланзі за добре відомою схемою. Але в нашій партії цього не сталося. Чорні зіграли b5, після рокіровки пішли слон b7, слон f3, кінь e7. Марія Музичук починає цікаві маневри конями. Передусім вона загрожує ходом кінь f5 з нападом на слона і пішака. І після ферзь c2 робить цей хід, змушуючи білих відійти слоном на f2, далі слон e7, звільняючи поле d6, і після g4, кінь d6, слон повертається на g3, кінь f e4. Чорні міцно вхопилися за центральне поле e4, що значно ускладнює білим атаку на королівському фланзі. Відходить слоном на g2 Талія, і тут чорним краще було не міняти свого сильного коня e4, а зіграти f6, проганяючи білого коня на f3, а далі a5, зберігаючи всі фігури і пішаки на дошці. Але Марія Музичук вирішила попередньо розмінятися на d2, тепер вже зіграла f6, кінь f3, кінь e4, Ферзь знову став на c2 і а5. Начебто все те ж саме, але тепер білі грають кінь d2, і все ж таки їм вдається знищити чорного коня Е4. Українка приймає рішення розмінятися на G3, грає Е5. Цілком логічно, що маючи два слони, чорні прагнуть відкрити гру. Але позиція не така вже й проста, тому що після розміну на Е5 і кінь F3 доводиться все ж таки віддавати поле d4 білим. Після Е4 кінь заходить в центр, дві загрози, тому ферзь b6, G5 грають білі, слон c8, і після А3 слон G4. Здається, що у білих немає активних можливостей, і вони повинні просто чекати і тримати позицію. Але це не зовсім так. Далі Сервантес грає дуже точно та конструктивно, і їй навіть вдається врешті-решт отримати перевагу. Білі просувають пішака на b3. Зазвичай за такої пішакової структури білі уникають цього ходу, тому що він послабляє пішака c3. Але після тура fc8 взяття тура б'є c4, у чорних також з'являється пішак, який може бути атакований. Це пішак b5. І білі це підкреслюють ходом тура f b1. Слон d7 грає українка, але слон f1, і після тура c5 ферзь відходить на а2. Цим ходом білі попереджають взяття на c3, на що буде подвійний удар ферзь d5. Тому король h8 зіграла українська шахістка, і тут Талія, розрахувавши варіанти, завдає потужного удару слон б'є b5. Це тимчасова жертва фігури. Після слон б'є b5, а4 зіграли білі і вже готові забрати слона, який начебто зв'язаний. Але українка вирішила відійти слоном на c4 і перейти до ендшпілю. Взяття забираємо, тура а2, тура б'є c3, нападаючи на пішака Е3. І тут Талія, отримавши вже серйозну перевагу, не розібралася в позиції. Їй краще було зіграти тура c2. І якщо чорні забирають на Е3, то точний хід кінь F5. По суті, це вилка. До того ж, білі готові вже поставити тури на сьому горизонталь, вочевидь, ця позиція для чорних безнадійна. Тому в цьому варіанті треба чорним бити туру, але після кінь c2 білі зберігають велику позиційну перевагу, передусім завдяки потужній турі і слабкостям пішакової структури суперниці. Але Талія зіграла більш прямолінійно. Пішла тура АБ2, створивши загрозу мату по восьмій горизонталі, і чорні простим ходом слон Б4 перекрили вертикаль. Тут білим варто було зіграти король F2, захищаючи пішака Е3 і зберігаючи залишки переваги. Але білі зробили ще один неточний хід кінь c2, який, по суті, і підвів риску у цій партії. Білі прагнуть розміняти легкі фігури і перейти до турового ендшпілю, який, врешті-решт, виявляється рівним. Король G8, взяття, забираємо король F2, захищаючи пішака, але чорні встигають знищити білого пішака А, Далі взяття і розмін однієї пари тур. На дошці абсолютно рівна позиція, і суперниці вирішили, що з них на сьогодні досить. І зафіксували нічию повторенням ходів. Тура c2, король f1, тура c1, король f2, і позиція повторилася тричі. Ось така партія. Начебто Марія Музичук не мала жодних дебютних проблем і навіть отримала перевагу в міттельшпілі, але своєчасне просування білого пішака на b3 все змінило. Білі не лише вирівняли становище, але й отримали велику перевагу, та все ж таки їм не вистачило класу скористатися нею. І врешті-решт друга нічия. Тому і в цій парі ми з вами побачимо дуже цікавий тайбрейк. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!